Вами Стрікер Yendras, і сьогодні знімаю відео обзор сервера LIMON CRAFT. Сервер починаючий, на ньому тільки максимум було 10 ігроків. І на ньому роздають кейси часто, віпи. Ну і давайте почнемо обзор сервера. Так, відео. На сервері є, видите, скільки создателів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще є тут ще є донати багато є. Видите, наприклад, адмін 20 рублей, VIP 30 рублей, ще VIP плюс 40 рублей, оператор 300, разбан 40 рублей, креатив 90 рублей, игровая валюта 64 алмазы 5 рублей, игровая валюта 5 стаків алмазы 15 рублей и разрешение на 4 25 рублей. Ще є батя 200 рублей, создатель 700, боженька 300, 150, грифер 150, антигриф 450. Тут часто тут создатель дає кейс, можна відкривати максимум 2 рази в день. І давайте варпи. Тут є варп ПВП, ще є варп ПВП. Видите, бачите, ще є варп паркур. Варп паркур. Може, щось не так написав. Варп. Варп. Варп шоп, ПВП, казино і йолка. Давайте на варп шоп. Тут магазин, тут що ціни не поставили. Тепер давайте на варп казино. Вибачте. Варп казино.
Чекайте, щось неправильно написав. Варпс. Варп, а. Варп казино. Я, чесно, тут ніколи не був, я не знаю. Бо я на сервері тільки граю тільки 2 дні. І тут ставки є: середня, велика, супердорога, читерська і дешева. Тут ще є зачаровані столи, і якісь моби нема в клітках. І давайте варп ёлка. Варп. Я забула сказати, я все-таки буду знімати тут відео, бо в мене просто лагала там та серія, там той Майнкрафт, а я скачав 0.16.0. Видите, яка гарна. Тут ще пише ёлка в 12:00, це новогодня ёлка з Новим годом. Вона така є трохи велика. Оце создатель літає. Ну і все, я з вами буду прощатися. З вами був містер Yendras. І поставте лайки. Ну і все. Вам і всім пока.